Ігри, ігри і ще раз ігри. Що вже про них можна сказати? На своєму каналі я неодноразово робила обзори на ігри або підбірки інді-проєктів, які, на мою думку, були варті уваги. Деякі з них мене справді ціпляли настільки, що я після виходу відео до них ще на деякий час поверталась. Ну, і оскільки мій канал називається саме Ігровим йогуртом, то чому б не зробити ще одне відео про підбірку вартих уваги ігор? З вами знову Йогурт, і порівняно з іншими подібними роликами, це я б назвала особливим, оскільки у ньому я буду згадувати саме ігри від українських розробників, які особисто мене приємно здивували. Ну, не буду надалі затягувати вступну частину. Давайте одразу перейдемо до суті відео.
У цьому будинку точно хтось є. Треба звідси забиратись.
The Escape Together або Втекти разом – це горор-головоломка, у якій ми граємо за дівчину, що намагається чим скоріше вибратись з будинку, оскільки паранормальна істота захопила її власний дім. Гра містить у собі три глави, у кожній з яких ми опиняємось у різних місцях та з різними негараздами на нашому шляху до порятунку. Єдине, що поєднує усі ці глави, так це ціль – чим скоріше вибратись із ув'язнення безжалісного привида. Під час проходження нам у руки будуть потрапляти різні предмети, що націлені допомогти нам вибратись. Від банальних ключів, ліхтариків, карт доступу і записок у нас є ще й більш цікаві речі, як от ноутбуки, телефони, диски, пігулки для заспокоєння своїх нервів та багато іншого. Єдина річ, що здатна допомогти нам хоча б якось відбитись від паранормальної сутності, так це хрест. За його допомоги, коли привид нас атакує, ми можемо його відігнати, однак працює він не завжди. Іншим варіантом порятунку від нечисті є намагання від неї сховатись у шафі. Та наскільки це ефективний метод, теж хороше питання. Тим більше тобі потрібно бути ще поряд з нею. Але гра б не була такою цікавою, якби не мала певні нюансики. Приміром, через особливості механіки, персонажка не здатна носити з собою більше одного предмету, і дана особливість просто перекреслює тобі змогу бродити по дому, постійно тримаючи біля себе єдину існуючу зброю – хрест. О ні, тобі доведеться його кудись відкладати і хоча б якийсь період часу ходити без нього, попри ризик бути вбитим нечистю. Але вишенька на торті – це світло ліхтаря, яке привертає увагу привида. Тобто, чим більше ти ходиш з увімкненим ліхтариком, тим більший шанс появи паранормальної сутності прямо перед твоїм обличчям. Усе було б не так трагічно, якби ліхтарик не грав настільки важливу роль під час проходження. Без нього ти практично нічого не бачиш і бродиш буквально всліпу. Та навіть з ним його світло настільки мале, що і він до пуття сильно не допомагає, і ти мусиш в упор підходити до столу чи до шафи, щоб хоча б щось розгледіти. І ти отак панічно бродиш з ключем до якоїсь дверей, то вмикаючи, то вимикаючи ліхтар, і банально молишся, щоб привиду не закортіло з'явитись біля тебе саме зараз, коли ні хреста, ні місця для схованки поряд нема. Загалом гра лякає не стільки скрімерами, скільки психологічно давлячою атмосферою.
Ти ніколи не знаєш, де знаходиться привид, ти гадки не маєш де шукати потрібні тобі предмети, і через це бродиш по всьому будинку як шалений. Окрім цього, привид не буде просто час від часу лякати тебе своєю присутністю, а ще й певною мірою косячити, приміром, вимикаючи світло у всьому будинку і залишаючи тебе виключно з ледве працюючим ліхтарем. На щастя, перед початком будь-якої з глав гра надає вам доступ увімкнути підсвічення потрібних предметів. Та навіть якщо у вас вона була першочергово вимкнута, через сорок хвилин гри вона автоматично вмикає подібну підказку. Тому якщо вам проблематично шукати ті чи інші предмети, або ви просто такий тугодум, як я, подібна фіча буде тільки вам у плюс. До того ж, персонажка також час від часу підказує нам діалогами, що слід з тим чи іншим предметом робити, або ж попереджає про наближення сутності.
Упевнена, це ключ від гаражних дверей. Я мала б полагодити батьків ноутбук цією штукою. Боже милостивий!
Давайте всі погодимось, що голос акторки озвучки просто неймовірний. Однак, якщо слухаючи мене, ви вже перекреслили для себе гру, оскільки боїтесь всього на світі і хвилюєтесь, що горор вас до інсульту доведе, то не переймайтесь. The Escape Together можна грати не тільки самому, але й з друзями, що робить весь процес не тільки цікавим, але й веселим. Тому хочеш хапайте свого братана і гайде грати у горор-головоломку. Тим більше вона справді варта уваги. У Стімі вона доступна практично за безцінь, попри справді високу якість гри і змогу на декілька годин так точно заціпити та заінтригувати гравця. Puzzle для Clef – це мила пазл-гра з неймовірною графікою та миротворчою музикою, створеною студією Vessel Token, що складається з двох осіб. У ній ми граємо за Clef, милу крільчиху, що просто обожнює пригоди та розв'язувати головоломки. Зокрема, вона намагається розібратися з невеличкою таємницею її сім'ї. Виявилось, що її батько впродовж тривалого часу мав свою власну схованку, де проводив чимало часу. Цей прихисток вдалося знайти Крес, сестрі Клеф, і щоб життя сестри не здавалось їй медом, вона вирішила створити для тої чимало квестів і загадок, яка та має пройти для досягнення своєї цілі – знайти усі десять дзвіночків, що сховані у різних локаціях. Як я вже частково зазначила, у гри дуже приваблива гармонійна графіка з переважаючими пастельними кольорами. Дивлячись на деякі з локацій, одразу бачу, що над ними сильно старались. Окремо хотіла б виділити і деталізацію блокноту, де впродовж нашого проходження записуються важливі аспекти, локації та примітки для подальшого проходження. Мало того, що корисно, але й виглядає естетично. Взагалі, чимось настрій гри мені нагадав Gris, про яку я вже також робила відео, хоча у неї воно містить більш меланхолійні нотки, коли Puzzle for Clef є просто комфортно для душі та очей. Однією з основних механік гри є музика, точніше, музикальні аспекти, де нам у певних локаціях необхідно грати певну мелодію задля відкриття прихованих речей, або повторювати зазначену мелодію, щоб мати змогу просуватися далі. Загалом, музика у пазлі для Clef грає чималу роль, та й саундтрек у гри дуже чарівний та мелодійний, що тільки додає головоломці більшого шарму. Якщо підсумовувати, то можна з упевненістю сказати, що це чудова гра, що допоможе хоча б на деякий час відволіктись від тривог і поринути у милий та чарівний світ цього пригодницького пазлу. Посилання на демо-версію гри ви зможете знайти у описі під відео, як і на всі згадані сьогодні ігри. Хоч я ніколи на своєму каналі не розповідала про мобільні ігри, але чому б і про них якесь слівце не сказати? Uanamon – це аркада, що розроблена інді-командою Wowkey Games, яка складається лише з трьох осіб. У власній аркаді ми граємо за драколика, ось цього зеленого персонажа з метою вичистити світ від монстрів країни Раглів. Впродовж певної кількості часу рівень нашого персонажу збільшуватиметься, а з ним з'явиться і можливість обрати один з трьох знарядь для більш ефективної боротьби з монстрюгами. Убиваючи ворогів, ми отримаємо гроші, які потім можемо обміняти на ще краще спорядження або просто відновити своє здоров'я. Комбінуючи отримані знаряддя, здібності та предмети, можна зробити вичищення монстрюг у декілька разів ефективнішим. Окрім власне стрілянини, у грі наявні і свої таємнички та історія, яку ми зможемо розвивати та відкривати впродовж нашого проходження. Загалом, сама гра ще на початку каже нам, що те, у що ми граємо, є плодом уяви маленької дівчинки, що через малюнки зобразила боротьбу військового з зомбованими окупантами. І це навіть помітно і без вступної частини, в особливості, якщо звернути увагу на дизайн деяких монстрів. От тут, приміром, за військовим бігає телевізійний зомбак, а тут буквальний Кремль. У цілому має дати належне різноманітності у всіх монстрях, бо з кожним новим заходом у гру вас будуть зустрічати зовсім інші моби зі своїми особливостями та атаками. Якщо підсумовувати, можу сказати, що Uanamon непогана мобільна гра, що на годинку-дві зможе вас відволікти і затягнути у свої простори.
Доброго ранку та ласкаво просимо до транспортної системи Чорної Мези. Стоп, не той сценарій. Вітаємо та ласкаво просимо до дослідницького комплексу Біонікс.
О, про цю гру є що сказати. The GoD Unit є три де-головоломкою, розробленою студією Cat Floor Studio, де ми граємо за якогось сто дванадцятикілограмового бобіка, якого використовують як дослідницького щура у корпорації Bionix. Ключова механіка гри – вага. Вага кубів, зміна ваги кубів, та бляха навіть наша вага. Усе використовується для того, щоб пройти той чи інший рівень. Хоча нам доведеться використовувати не тільки масу, але й інші концепції, зокрема світло та світлоприймачі, на яких потрібно направити частки світла задля активації, що не може не тішити, якщо вам подобається розв'язати подібні головоломки. І можливо, поки я вам все це розповідаю, у трохи заядлих гравців могла прокрастись думка, що ця гра максимально схожа на Портал, де ми теж як лабораторний щур проходили усілякі рівні. Тільки якщо у The GoD Unit фігурує вага як основна механіка, то у Порталі портали. Хто б сумнівався. Ну, це й не дивно, враховуючи те, що Portal разом з іншими відомими іграми, як от The Talos Principle та Cube, були натхненням для цієї гри. І якщо вам подобається якась із цих ігор, тоді The GoD Unit вам теж дуже зайде. Особисто я, як довічна фанатка Портала, не могла натішитись чомусь схожому, але по своїй суті унікальному і новому.
Окремо хочу виділити голос диктора, що супроводжує нас впродовж усієї гри, роз'яснюючи властивості кожного кубу, бар'єра чи якогось іншого аспекту ігрового процесу. Але був би він простим диктором, я б на нього таку увагу не виділила, проте його підколи, що й час від часу можна від нього почути, просто безцінні.
Оу, ну тебе й роз... роз... розкішно виглядаєш. Так, саме це я і хотів сказати. Сила натискання різних кнопок різна. Лівій, наприклад, потрібно лише п'ятдесят кілограмів, а ось правій потрібно двісті п'ятдесят кілограмів, тож тобі знадобиться щось більш важке. Я впевнений, що ти зможеш щось знайти. Або когось, якщо ти розумієш, на кого я натякаю. Ми навіть зробили частки великими та повільними, щоб ти міг побачити їх на власні очі. Тепер вони великі та повільні. Зовсім як ти.
Але оскільки диктор буквально єдина жива істота, з якою ми хоча б якось взаємодіємо, він є також саме тою особою, що навмисно і ненавмисно розповідає нам лор цього світу.
Дивись же, пустинно-осциляційний сигнальний пристрій обмеженої дальності, скорочено Господь. Або, як ми його тут називаємо, браслет... Ай, трясця. Не розумію, що це взагалі за слово таке, браслет. Так, це не зовсім браслет, але... Ну гаразд, я можу робити помилки, я все ж людина, а не машина, як ти. Не варто було мені цього казати, ой, як не варто.
Тобто, мало того, що гра затягне вас своїми головоломками, але й змусить замислитись над таємницями її світу, компаній та персонажу, за якого ми граємо. Але найбільше мене вражає те, що концепт гри, код, дизайн рівнів і головоломки, лор і сценарій, три де-моделі і текстури, музика і звуки – все зроблено однією людиною впродовж трьох років. Але якщо чесно, по вигляду гри, цього взагалі не скажеш. Вона має чудову якість, без наявності якихось глюків, ба навіть деталізацію, яку ти навіть на перший погляд і не помічаєш. Коротше кажучи, гра варта уваги. У Стімі безкоштовно доступна її демо-версія, що здатна вас затягнути на хвилин тридцять-сорок так точно. Або за зовсім невелику ціну ви зможете придбати собі повну, яка містить в рази більше цікавого і цепляючого контенту. Ця гра ще не вийшла і навіть не має демки у вільному доступі, та коли ненароком натрапила на неї в інстаграмі, не могла пройти повз і хоча б якось про неї не зазначити. Домовик – це майбутній пригодницький платформер, де ми граємо за маленького старенького домовичка, який на шляху до своєї цілі бродить по різним чарівним локаціям, час від часу натрапляючи на інших українських міфічних істот. Деякі з них будуть до нас дружніми, та деякі лише жадатимуть нашої смерті. Під час нашого проходження ми будемо мати змогу перемикатись між звичайним світом та світом духів, щоб мати змогу просуватися далі. Та й антагоністи не будуть такими вже й легкими. Приміром, судячи з концепт-артів, якщо ми не закриватимемо за собою дверця та шафи, ховаючись від нечисті, вона зрозуміє, що у будинку хтось є, і миттю нас піймає. Говорячи ж про візуал, то він справді чарівний. Дивлячись на концепт-арти фонів, так і дух розпирає від їхнього виду. Та й дизайни персонажів дуже колоритні і ціпляючі, і точно ще надовго залишаться у пам'яті. Окремий плюсик від мене за злу мавку. А то багато хто забуває, що вона саме хитра нечисть, а не мила чарівна принцеса.
Загалом, гра була сильно натхнена такими культовими іграми, як от Ori та Hollow Knight, тому якщо вам подобається якась із цих ігор, то і Домовик після свого виходу також вас заціпить. У описі під відео залишаю посилання на інстаграм-сторінку, де ви зможете більш детально слідкувати за новинками розробництва, а також підтримати автора фінансово через сервіс Buy Me a Coffee. До того ж, місячна підписка дає багато інших додаткових плюшок. Що ж, на цьому відео добігає до кінця. Це далеко не всі ігри від українських розробників, які хоч і зроблені дуже якісно, однак про них знає не так вже й багато людей. Тому якщо це відео вам дуже зайде і буде висока статистика, я зроблю другу частину. Пишіть у коментарях, які з перерахованих у ролику ігор вас найбільше заінтригували, а також діліться про ті українські інді-ігри, про які я не розповіла. Можливо, саме вони і потраплять у другу частину. Ну, а я з вами прощаюсь. Усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.